Ми його поміряємо. Чих-чих-чих-чих. Так, від хвоста без пера. Бачите, сорок сантиметрів, друзі. сорок сантиметрів. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ось така чудова локація. Чим вона мене здивувала, що вже тут піднялась кувшинка. І, судячи з усього, давно піднялась кувшинка. І чисто із цікавості я тут зупинився і спробую щось вловити. Е, судячи з місця, тут ніколи не ловив. Але тут теж будь присутній линочок, карасик, я так думаю, може якийсь лящик. Тому спробуємо. Сьогодні трішки вітряно. Ми заховались більш-менш з підвітряної сторони. Зараз е, пройдемо, зробимо ще декілька місць, тому як будемо ловити на боковий кивок. Ну а кувшинка доволі таки прикольна. Тому що, друзі, бистренько закормимося і підемо робити далі місця, тому що боковий кивочок це потрібно зробити хоча б чотири-п'ять місць, по яких постійно потрібно ходити. Тому швиденько зараз закормимо це містечко. Ну, судячи з всього, тут натоптано, тому місцеві, напевно, ловлять тут трошки рибку. Сподіваюся, і в нас щось вийде. А що з цього вийде, дивіться, друзі. Так, вирішив я, напевно, сьогодні повпиратись більше всього в линочка, тому що карасика ми ловили. Линочка, можливо, е, сьогодні в нас щось вийде, тому що локація доволі таки прикольна. Мені сподобалась іменно така чисто линова е, кувшиночка. Ще навіть очерет не зелений, а кувшинка вже є. Тому буду впиратись чисто е, в лина. Тому дамо йому е, е, солоденьку прикормочку, таку як е, я використовую зазвичай творог і топлене молоко. Ну і трішки підсиплю шоколада. І, і напевно, е, крильової олієчки, аміно, амінокислотки. Е, карась дуже полюбляє амінокислоти. Не знаю, як линочок, тому будемо пробувати. У нас тут є різні аміно, монстр краб і чисто крильове, чисто крильове масло.
Ну, а поки ми е, заколотили прикормочку, шоколад, творог і топлене молочко. Дуже солодка прикормочка у нас вийде. Набрали водички ось з пустої пачечки. І будемо замішувати нашу прикормочку. Зараз бистренько замішаємо прикормочку. І будемо закормлювати місця і йти робити далі місця, тому що далі теж доволі такі перспективні прикольні місця. На одному ми точно не зупинимося. Тому дивіться, що з цього вийде. Так, напиталась наша прикормочка. Тому будемо загодовувати кувшинку тут і трішки з цієї сторони кину. Ось такими кину декілька таких кульок, як для первого закорму. А далі вже трішки будемо меншими кульками десь раз в годинку підкидати. Так, це місце ми закормили. Йдемо далі робити місця, тому ще хоча б три-чотири місця потрібно зробити. І ще хотілося сказати, що вже виповзли повзучі. Бачив тільки що буквально за десять метрів п'ятнадцять, три-чотири штуки. Тому, походу, я сьогодні з цього костюмчика не вилізу тут. Доволі таки багато повзучих, будьте обережні і дивіться, куди стаєте. Так, зробили ми інші наші місця. місця. Це у нас основне місце. Тут йдемо ось так. Тут протоптали таку стежинку. Так, це місце я закормив звідти. Ось тут у нас буде.
Ось у нас буде козирне місце. Закормимо он туди. Десь біля травички там. Пройшло вже в районі двадцяти хвилин, як закормились. Тому будемо пробувати. Линочок у нас любить гарні пучечки. Тому, мабуть, надіну пару черв'ячків. Так. І додамо пару париків. Ось так, щоб буляк ще не видно, тому просто будемо пробувати. Можливо, він просто плаває поряд. Друзі, ловити ми будемо сьогодні на слонячу вудку. Це Extreme Car Bolo. Ходять легенди, що нею навіть можна слона витягнути за бочину. Тому будемо перевіряти, що це за монстр вудка. Удилочка у нас п'ятиметрова. П'ятиметрова сама оптимальна довжина. Шестиметрова вже тяжкувата.
І приїхали ми, друзі, в дванадцять годин дня. Тому я думаю, що шансів у нас маловато, але ж краснопірка не дає нам жити, як зазвичай. Фух, друзі. <laughs> Це краснопірка. Дивіться, яка це слоняча краснопірка. Зацініть ладошечно. Злобні червонопірки. Дивіться, що відбувається. Дивіться, яка. <laughs> Ну, я чомусь не здивований, я таке очікував в такому місці. І щоб не було цієї срані. Ну, сподіваємось, щось підійде й може поцікавіше, там якийсь карасик, можливо, линочок. На лина ми заряджаємо ось такий пучок з двох-трьох черв'ячків і два-три опариша. Ось такий жмуточок. Якщо линочок і підійде, то він точно не пропустить цей святковий обід.
Спробуй тихенько підійти до місця, блін. Би тільки не підпалив його ніхто, поки я тут лажу. Ці палії. Друзі, щось ми взяли. Ех, жалко, забув камеру включити. Схоже, линочок. Ой, хороший який. Хороший линочок, друзі. Капітальний линочок. Дивіться. Кілошечка. Тут вітер такий, покльовки особо й не видно. Вітер шатає. Так, іди сюди, будемо тебе брати. Подихай, подихай. Давай. Іди сюди. Іди, іди, іди сюди. Тут, напевно, треба якусь підсачку брати. Тому що цими штрупаками можна костюма собі продірявити, а тут доволі глибоко. О, так це півторашечка, друзі. Диви який. Ну не красень. Но ні. Ха! Дивіться, друзі. Це красунчик. Це я розумію. Ой. Ще б не слить би його раніше часу. Ну, ну, тихо, тихо. Все. Ти наш. Ти наш, братанчик. Ой-ой-ой-ой.
Так. Ага. Не заляпав. Дивіться, який красунчик. Це півторашка. Так. Сів. Хорошо. Прям аж, аж, аж хорошо. Дивіться, не можна витягнути. Дивіться ще раз, який красень. Спрацювала наша прикормочка, як завжди, на відмінно відпрацювала. Місце прямо із віконечка з кувшинки. Але, друзі, дивлюся, у нас ідуть ще бульбашки. Тому я, мабуть, зараз швиденько спробую ще раз закинути. Хоча він гарно тут польопав, навряд чи ще якась риба тут лишилась, якщо вона була. Так, дивіться, друзі, що я придумав. На нов... на цьому, на вудці. Бачите, є лінієчка. Зараз ми його поміряємо. Чих-чих-чих-чих. Так, від хвоста без пера. Бачите, сорок сантиметрів, друзі. сорок сантиметрів. <laughs> Ось бачите, сороковочка. Тут від пера, тобто без пера. З пером сорок п'ять сантиметрів. Без хвостика. Без хвостика ось. сорок сантиметрів. Оце красунчик. Так, ось наш трішки замурзаний красень. Подивіться, який красунчик. На сонечку як переливається. Зараз ми його, друзі, Зважимо. Хто скільки каже? А ну, давайте. Ось, щоб ви розуміли. Ну, сорок, сорок сантиметрів від хвоста. Тобто без, без пера. З пером сорок п'ять сантиметрів. Як ви, друзі, думаєте, скільки він заважить? Я думаю, півторашечка. Давай, хоп. Кіло чотириста дев'яносто. десять грамчиків ми не довгадали. Немає півтора. Але яка шикарнюча риба. Дивіться на це око червоне. Видно? Клас. Як бачите, спрацювала моя інтуїція щодо е, кувшинки розпущеної. Е, дуже цікаво, чому вона тут взагалі є. Я, ну, ніде ні на Дніпрі я ще не бачив, ні, ні взагалі, щоб кувшинка десь розпущена була. Ну, спрацювала. А взагалі я їхав на лина на свої старі місця, але за низького рівня води, там, де ми його ловили минулого разу, там взагалі суха земля. Тому прийшлось їхати шукати щось схоже, наприклад, оцього місця, про яке я знав, що воно тут є, ну, взагалі. Але я не знав, що тут взагалі є риба і чи ловиться. Ну, ніколи нікого не бачив, щоб тут ловили. І чисто заїхав подивитись. Сподобалась кувшинка. Закормився і, будь ласочка, маємо результат. Тому, друзі, якщо їдете не на відому водойму вам і вам сподобалось місце, варто його провірити, чому б і ні. Можливо, це єдина рибка на сьогодні, але ж ми її спіймали зачотного півторашного лина. Тому продовжуємо, так як тільки друга година дня, сонце в зеніті просто шкварить, душно, а ми його шукаємо досі. Тому дивіться, друзі, пробуйте, шукайте. Ось наш уловчик.
Ось він. Дивіться, який. Красун. Спочатку кидав краснопірку, думав, що це вся риба, що я тут спіймаю. Але ні. Дивіться, який. Це відпустимо. Їх сьогодні, друзі, спіймав я просто не числиме число. Тут її просто гибель. Сотні. А таких красунчиків, походу, небагато. Дивіться, моя рука. Це просто сорок сантиметрів довжину. Друзі, ось і настало це. Послухайте тільки ці звуки. Нарешті тепло, спокійний захід сонця, водичка, жодної хвильки. Саме час ловити лина, так як під захід сонця він активний дуже і зранку до сходу сонця. Але нам час їхати додому. Але ми сюди обов'язково ще повернемося, так як сьогодні тільки двадцять друге квітня, ще е, доволі рано ловити лина. Тому слідкуйте за каналом. Обов'язково ми тут ще проїдемо. Купа є подібних місць. Їх треба всі об'їздити. Тому дивіться, друзі, слідкуйте, ставте пальці вгору. Ну а ми поїхали додому. Всім до зустрічі і побачимось на воді.